Место Красногорськ, метраж 56 км, в кімнати 3, висота потолков 2, 5 м, бюджет 3, 5 м рублей. Дизайн, Онеліне Десіт, стиліст, Тетяна Борисова, фото, Марія Зайцева. Коротенько. До дизайнерів зі студії Онеліне Десін звернулася замовниця, яка живе з донькою першокласницею, собакою і кішкою. Вона хотіла отримати світлий інтер'єр з яскравими акцентами. Квартира спочатку невеликої площі, тому від багатьох хотілок довелося відмовитися, наприклад, від барної стійки біля вікна, проте вийшов інтер'єр, в якому є все необхідне для комфортного життя. Подробиця. Дуже часто замовники не завжди можуть правильно оцінити обсяги своєї квартири і спочатку хочуть все – і острів, і барну стійку, і гардеробну, а потім приходимо ми, дизайнери, і довго пояснюємо, чому на чужій картинці в інтернеті все це є, а в приміщення меншої площі все це не поміститься. Ми можемо грамотно організувати простір, вмістити все нагальне, але робити більше квартири ми ще не вміємо, діляться автори проекту. Тут досить гостро стояло питання зі зберіганням, місця мало, стелі низькі, тому скрізь, де утворювалася хоч якась ніша, ми відразу ж робили додаткове зберігання. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 371 3 0 6779 4 8 AF 9222 3 3 6 0 9 D 3. Вийшла велика і містка кутова кухня, де є все, навіть духовку вдалося підняти на рівень грудей, що дуже зручно. Для того, щоб грамотно розмістити меблі, відокремили зони передпокою і кухні стіною з кухонними пеналами. Таким чином, і зберігання збільшилося, і брудна зона передпокою стала відокремлена від чистої. Спальню зменшили, щоб загальну зону зробити більш комфортною для сімейних посиденьок. Колірна палітра досить нейтральна, дуже дозовано зустрічається червоний колір. Як вишенька на торті, у вітальні це ніша поруч з диваном, у спальні також нішу зробили біля робочого столу, виділили червоним раму дзеркала, у дитячій і коридорі яскраво-червоні полиці, в санвузлі тумба під раковину. Нам особливо подобаються спальня та ліжко. Тут на стіні неймовірний глибокий зелений колір. Тонкі молдинги майже під стелею додають родзинки і графічності приміщенню. На ліжку ми спеціально підбирали контрастний ремінець по торцю головах, форму головах трохи скруглили, основний колір ліжка перегукується з молдингами на стіні, вийшло здорово, розповідають дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 287724 6 785 4373 A6 7.
293 397 31. На підлозі в житлових зонах лежить ламінат, так як були обмеження по бюджету, у санвузлах керамограніт під камінь. Це самий практичний варіант для санвузлів, на плитці зі складною текстурою взагалі не видно ні крапель, ні волосся, нічого. Тому, якщо ви переживаєте, а як чистити і мити ваш новий інтер'єр, використовуйте в санвузлах матову плитку під дерево, камінь або будь-який інший натуральний матеріал, кажуть дизайнери. Зона коридору і двері в санвузол проглядаються з вітальні. Дизайнери вирішили виділити цю стіну насиченим синім кольором. Двері зробили прихованою і пофарбували в колір стін. Вийшов такий а-ля куб всередині великого приміщення. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, світильник над столом, педло вітальня, оздоблення, фарба, літлебрене, плінтус, європласт, підлогове покриття, ламінат, каїндл, меблі. Диван, ательє меблів Дамосца, освітлення, ліхтар, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, фарба, ліцлебрене, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, сантехніка, роги, змішувачі, роги освітлення, браст, люце прихожая, оздоблення, фарба літлебрене, меблі, банкетка, арчполе полиці, ікеа спальня, оздоблення, фарба, літлебрене, плінтус, європласт, підлогове покриття, ламінат, каїндл, освітлення, пра, люміон дитяче, оздоблення, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, ламінат, каїндл, меблі, стілець і полиці, ікеа, освітлення, стильова люстра, євросвет, брафовий ріте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.